Вітаю вас у студії Люба Яворська з інформаційним випуском новин «Стрий сьогодні». Напередодні Воскресіння Христового глава Української греко-католицької церкви блаженніший Любомир Гузар звернувся до всіх людей доброї волі і носіїв державної влади України і закликав їх молитися, щоб не згубитися в гущі лиха, яке нас оточує, та не впасти в зневіру. Саме на тижні, які передували величному торжеству, розп'яттю і Воскресінню Христа, припали дні неймовірної метушні у нашому житті, коли різні політичні сили, яким народ делегував право вести країну до кращого майбутнього, розпочали такі протистояння, що їх фатальні наслідки годі навіть передбачити. А все це кожний робить нібито в ім'я загального добра. Чи потрібно знову розпинати Україну, щоб її рятувати? Хіба не досить того, що для нас вже зробив і чого нас навчив наш Спаситель? Він узяв на себе наші гріхи, а нас учив любити і шанувати одне одного, і спільними силами разом із ним будувати кращий світ. Достойні носії влади, не дратуйте свого народу, йдеться у посланні. До двадцять другої річниці аварії на ЧАЕС вчора депутати обласної ради виділили з обласного бюджету розвитку майже вісімсот тисяч гривень на спорудження у Львові пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Тоді радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори, пожежники, військові фахівці, які гасили пожежу, дезактивували місцевість, споруджували захисний комплекс «Саркофаг». Серед них і чимало стриян. Сьогодні відбулась урочиста хода та пам'ятний мітинг пам'яті Чорнобильської катастрофи. Матеріал про це дивіться завтра у підсумковому випуску новин. Прокуратура Львівської області порушила кримінальну справу проти головного державного виконавця відділу Державної виконавчої служби одного із міських управлінь юстиції. Службовець порушив статтю сто дев'яносто та триста шістдесят четверту Кримінального кодексу України. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. Підставою для порушення кримінальної справи стали результати прокурорської перевірки, під час якої з'ясувалося, що цей державний виконавець намагався незаконно заволодіти житлом, використовуючи своє службове становище. Він уклав із потерпілим договір довічного утримання. Після смерті власника житла державний виконавець, достовірно знаючи, що у померлого є неповнолітня донька, житло умисно продав, чим порушив житлові права неповнолітньої дитини, яка є сиротою, заподіявши їй матеріальну шкоду на сто тринадцять тисяч гривень. Досудове слідство у кримінальній справі триває.
В Україні функціонує сорок чотири клініки, дружніх до молоді. З них у Львівській області працює шість таких клінік. двадцять першого квітня одну було офіційно відкрито у Червонограді, а вчора у Стрию. На ці клініки ЮНІСЕФ надав гранти по п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти було проведено ремонтні роботи, закуплено мінімально необхідне обладнання, меблі та комп'ютерну техніку. У Стрию з міського бюджету для проведення капітального ремонту у приміщенні, де на першому поверсі розташована клініка «Дружня до молоді», було вкладено понад двісті тисяч гривень. На вчорашньому відкритті побували і наші кореспонденти. Вчора у Стрию відбулося відкриття клініки «Дружня до молоді». В Україні працює більше сорока таких закладів, створених згідно з наказом Міністерства освіти України про удосконалення організації надання медико-соціальної допомоги дітям та молоді. У нашому місті робота над відкриттям клініки розпочалася ще два роки тому. За підтримки міської ради проведено ремонт філіалу дитячої поліклініки на вулиці Косака, шість. На це витратили двісті п'ятдесят тисяч гривень. І хоча працює вона вже з січня цього року, відкриття влаштували як годиться. Освятили приміщення отець Іван Барабаш та отець Мартин чину святого Василія Великого. Та й вчорашня подія зібрала у стінах клініки весь медичний бомонд Стрия, і не тільки. Привітати з відкриттям прийшли також представники міської ради.
Мало мати стіни, мало мати меблі, мало мати відповідне обладнання, головне мати людей.
Institution. It's, it's not enough to have the walls.
Людей, які будуть працювати жертовно, які будуть готові прийняти серцем ті проблеми, що мають діти і має молодь, які будуть до них розуміючими, не з відстані свого віку і свого, можливо, становища, а з рівного такого якогось проміжку, на рівні зможуть спілкуватися з молоддю.
It's not enough to have just equipment. The most important thing is people who are working here, who are ready to, uh, to their hearts in the um, work, who would be very commit, committed to the uh, work they are doing.
Головним гостем вчора був представник дитячого фонду ООН ЮНІСЕФу Джеремі Хартлі, адже організація надала чи не найвагомішу підтримку у створенні медичного закладу, як ідейної, так і матеріальної.
And as I always uh, say, it's not uh, only the material support that UNICEF uh, can provide, but also uh, acting as a facilitator, as a, um, an organization that can provide best practice and international and European experience, I think, that uh, we can help with.
Як я вже сказав, ми дуже раді за те, що ми не лише матеріально можемо вам допомогти, але й також методологічно, власне, поділитися з вами тими найкращими практиками, які існують зараз в Європі в цій сфері.
Клініка «Дружня до молоді», заклад, головною метою якого є надання медико-психосоціальної допомоги зі збереження здоров'я молоді, пропаганда здорового способу життя, участь у розробці та розповсюдженні інформаційно-освітніх матеріалів, а головне – розуміння та моральна підтримка тих, хто найбільше цього потребує.
Співробітники управління ес бе у у Львівській області спільно з працівниками підрозділу внутрішньої безпеки Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області затримали ще одного хабарника. Ним виявився працівник відділу протидії хабарництву Служби боротьби з економічною злочинністю. Під час затримання ним хабара у розмірі чотирьох тисяч доларів США. Про це сьогодні повідомила прес-служба управління ес бе у у Львівській області. Ця сума є лише частиною тих п'ятнадцяти тисяч доларів, які отримав порушник разом з іншими співробітниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків. Цікавим в цій історії є те, що відкупився хабарем місцевий мешканець від кримінальної відповідальності за підозрою у здійсненні операцій з наркотиками. На підставі матеріалів, отриманих управлінням ес бе у у Львівській області стосовно міліціонера, місцева прокуратура порушила кримінальну справу. Сьогодні церква вшановує Великий Четвер. У цей день згадується таємна вечеря, яку здійснив напередодні свого розп'яття Ісус Христос зі своїми учнями. З цією подією пов'язане установлення таїнства Євхаристії. В Євангелії від Івана розповідається, як під час вечері сам Господь здійснив обряд омивання ніг своїх учнів. Його значення в тому, що кожна людина, не думаючи про свою перевагу над іншими, про чин та звання, повинна бути готовою служити іншим людям. І тільки в цьому полягає любов та справжнє призначення людини. Сьогодні у церквах зачитують дванадцять Євангелій, тобто дванадцять євангельських уривків, що розповідають про страждання Христа, страсті Господні. Повертаючись з церкви, люди намагалися принести додому страсну свічку так, щоб вона не загасла. За повір'ям, страсна свічка мала величезну магічну силу. Вважають, що особливу силу мала та свічка, яка горіла у церкві під час читання страстей декілька років поспіль. Краще за все дванадцять. На Львівщині двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня вночі нуль п'ять, вдень дев'ять чотирнадцять. В суботу та неділю двадцять шостого та двадцять сьомого квітня на всій території України без опадів. Вночі два сім, а вдень тринадцять вісімнадцять градусів тепла. У Стрию завтра буде сонячно, без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика, вологість сорок відсотків. Температура вночі два шість, вдень тринадцять сімнадцять градусів тепла. Це вся інформація на сьогодні. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин. Я ж прощаюся з вами, бажаю всім гарних свят. Побачимось!